Друзі, всім привіт! Я останнім часом зникла з YouTube, тому що зараз з'явилось дуже багато підробітку, тому ходжу. Я тут зрозуміла, що я не можу робити декілька справ одночасно, або працювати, або знімати влоги. Та сьогодні вирішила, що, напевно, буду намагатися поєднати влог, буду показувати вам свою роботу. Які у нас новини? Ми в суботу з Алісою провели такий, ну, можна сказати, експеримент. Пішли з нею в магазин одягу. Я її попросила, щоб вона мені обрала одяг, ну, на її смак. Тож для вас також покажу кусочок, що Аліса мені пропонувала купити і що все ж таки я обрала. Що ще? Ну, канікули закінчилися. З понеділка пішли дітки в школу. Зараз іду, до речі, повз Аліси школи. Почалася школа 8 числа, а 12 та 13 наче знову таки будуть 2 дні вихідні. Ну, четвер і п'ятниця. Точно, а які то числа я вже не пам'ятаю. Завтра потрібно принести Мона де Паскуа. Можна було купити самостійно, та в чаті батьки... Школа Аліси. Та в чаті батьки почали переписуватись, що може заказати десь в пекарні цю мону. Що, ну, хто згоден, пишіть. Ну, ми погодилися, тому що то в пекарні, в Меркадоні все ж таки вона не така смачна. Я думаю, що із пекарні буде набагато смачніше, тому ми також замовили 3 євро. Вона коштує в Меркадоні 2 євро, а в пекарні 3. Завтра привезуть. Ну, один із батьків, він погодився забрати потім. Хтось закаже, а хтось потім забере. Вже інший батько. Зараз йду в Меркадону, хочу купити щось з собою на перекус на роботу. Ще в мене завтра починаються курси. Тому завтра я вже не зможу вийти на роботу. І в четвер, і в п'ятницю, так як вихідний, тут буде наче Santa faz. Це люди будуть йти до храму, наче з палками такими. Що то за палки, я не знаю, це треба подивитися, я, може, вам потім розповім. Чесно скажу, ще жодного разу не була, не ходила, тому не володію тією інформацією. Обов'язково промоніторю і вам розкажу. Тож завтра в мене починаються курси іспанської мови. Піду, подивлюся, послухаю, що там рівень А2.2.
Буде вести якась арабська жінка. Не знаю, наскільки вона гарно викладає іспанську мову, бо до цього в нас був іспанець, і мені дуже подобалось. Дуже зрозуміло. А коли ну, людина з іншої країни, в неї своє як произношення, тому не завжди зрозуміло, про що мова і як правильно це, ну, произносити деякі слова. Таке, вимовляти деякі слова. Поки в мене є час, сиджу в парку і прочитала взагалі про Santa faz. На околиці міста Аліканте є невеличкий монастир. Зараз сиджу в парку, тут собака гавкає. З господаркою прийшла, господарка їй кидає камінь собаці. Є невеличкий монастир, в якому зберігається ікона Христа. Дуже шанована взагалі по всій Іспанії. Santa faz в перекладі – це святий лик. Цей тип зображення називається Спасом Нерукотворним, і це образ Христа, який за переказами надрукувався на тканині, якою він, ну, Ісус втер піт, піднімаючись на Голгофу. Ікона, яку вшановують у цьому монастирі, була привезена наприкінці 15 століття священником Педро Мена. Іспанці дуже вірять, що це саме той шматок тканини, який подала Христу свята Вероніка. І, до речі, цей монастир ще дуже часто називають монастирем саме Святої Вероніки. Взагалі до цього монастиря можна дістатися автобусом, таксі або пішки. Пішки, до речі, в цей день будуть перекриті дороги, тому автобусом, напевно, і таксі ви не доїдете, ну, до якогось місця, напевно, а далі все ж таки доведеться йти пішки. І можна навіть пройтись хресною ходою. Вона буде з центру міста і до цього монастиря. Триває вона десь 3 години або 8 кілометрів. Я один раз колись бачила, тому що нам потрібно було просто, ну, переїхати цю вулицю, а вона була перекрита, тому ми там кружляли, кружляли і побачили, як люди йдуть цією ходою в цей монастир. І діти, і дорослі, ну, розуміючи те, що дорога дуже довга, все ж таки йдуть з дітками. Ну, дуже шанують взагалі цей день, тому йдуть туди подивитися саме на цю ікону. З 7 ранку біля мерії, Плаза Аютам'єнто та у церквах будуть видавати посохи з розмарином, це як символ паломника. Взагалі, розмарин на іспанській мові ромеро. Це дало назву взагалі цьому святу, і тому воно називається Ромерія Santa faz. А вже о 8 починається ця хода, наче як від церкви Святого Миколая.
Ну, це кому подобається взагалі <laughs> така подія, така хода, тому що я не дуже люблю, коли дуже багато людей. Напевно, якщо б я обирала ну, йти чи не йти, щоб подивитися, я б пішла б самостійно. Просто знайшла цю церкву, ну, цей монастир саме на картах і пішла з родиною. Напевно, так. Не знаю, чи підемо. Ну, якщо чесно, дуже мало шансів, що ми туди підемо. Хоча дуже цікаво подивитися. Якщо б з нами пішли наші знайомі, то, скоріш за все, так. Але самі точно ми не підемо. Я знаю, що мене дивляться деякі люди з Аліканте. Мені цікаво, чи відвідували ви це свято, взагалі бачили, ходили до того монастиря. І взагалі, чи є ну, сенс, і чи цікава насправді це свято і ця подія, що варто туди піти. Насправді дуже цікаво подивитися, як це все відбувається. Та не знаю, якби був Женя ще тут, напевно б ми пішли, подивилися. А так... А, до речі, мій Женя приїжджає 12 числа. Ми дуже-дуже тебе чекаємо. 12 числа будемо відпочивати, прогуляємось, можливо, сходимо у вок, щось смачненьке з'їмо. Ой, коротше, чекаємо ще, не знаю, <laughs> як ми будемо поміщатися у нашій кімнаті, де ми там будемо спати. Зараз потрібно мені купити матрац, та я не можу виділити ніяк часу, щоб піти в магазин і купити той матрац. Завжди щось заважає мені зайти саме у відділ, у цей відділ. І це сьогодні робота, завтра курси, а в четвер і в п'ятницю, як почнуться вихідні. Коротше, в мене немає шансів. Мені сьогодні потрібно не дуже довго працювати, щоб встигнути збігати в магазин та подивитися матраци. Такі справи.
Я вже стою, чекаю Алісу, закінчила роботу. Дивіться, до нас приплив в Аліканте круїзний лайнер. Ось там далеко-далеко видно. Так, якщо сильно близько зроблю, то не буде видно. Круїзний лайнер. А це означає, що на морі купа туристів. <laughs> Ну, напевно. Не знаю, звідки він приплив. Так, припливає, стоїть якийсь час, туристи гуляють потім по Аліканте, а потім знову десь пливуть. Я чекаю Алісу, ось там десь вона ще грається. У мене є ще 15 хвилин. Моя вечеря. Ще сьогодні взагалі нічого не їла, зайшла в Меркадону, просто купила ось ці крильця, вже готові. Додала кетчуп, взяла кусок хліба і буду таке їсти. У Аліси є там макарони та м'ясо з сиром, ну, філешка куряча. А в мене буде така вечеря. Ну, якщо Аліса захоче, також там ще є ці крильця. Всім смачного, хто їсть. Взагалі, останні 2 дні дуже погано сплю. Мене мучає безсоння. Я не можу зрозуміти, з чим це пов'язано, можливо, з тим затемненням, взагалі, як у вас. Чи ви відчуваєте якийсь вплив на вас цього затемнення? Тому що я, не те, що відчуваю вплив затемнення, я просто відчуваю, що щось відбувається, тому що я ніколи не хворіла, ніколи мене не хвилювало взагалі, що довкола там відбувається, якщо є ліжко, є подушка, я просто лягаю і сплю. І все. Мені потрібно буквально там 10-15 хвилин максимум. А другу ніч поспіль, я першу не спала до 3-ї години ночі, а потім, коли вже все ж таки заснула, мені такі жахіття якісь снилися. І о 6 ранку я прокинулася і зрозуміла, що більше спати я не хочу, потрібно збиратися. А сьогодні також я десь до половини другої не спала, і просто я вже не можу, я не знаю, що мені робити. Я закриваю очі, вони відкриваються, я закриваю, вони відкриваються. І я почала грати в якусь гру таку, яка нудна дуже, ну там якісь шарики потрібно передвигати для того, щоб заснути, тож через 10 хвилин я вже відчула, що все ж таки хочу спати. То таке. Ну і вчора в мене просто боліла голова цілий день. Це вчора було те затемнення. Мені довелося ввечері йти в аптеку за пігулками, тому що в мене закінчився ібупрофен. Ібупрофен, який лікує усі болячки. Тож я пішла, тому що я не могла вже просто з цим головним болем. Довелося йти і купувати і приймати таблетки. До речі, пам'ятаєте, 4 дні тому я додавала відео, що я купила зелень і посадила її на балконі. В горщиках вже купила і посадила. Ну, хто не бачив і додивився аж до цього моменту, аж до кінця відео, то я ось тут, напевно, додам посилання на це відео. Сьогодні я побачила, що вже зійшов базилік і І що? Цибуля наче, а петрушка взагалі ще навіть її не видно там. Я завтра вам обов'язково покажу це відео, покажу, наскільки вже, ну, взійшла розсада там. Тому що зранку взагалі з базиліком я нічого там не бачила. Прийшла додому сьогодні, після вже калісу забрала. Дивлюсь, прям зелене поле, <laughs> так скажемо. Тому завтра обов'язково вам покажу, бо вже не хочу. Я так втомилася, я наче й роботи сьогодні не дуже багато робила. Але, напевно, на фоні того, що я не спала 2 дні нормально, тому, ну, ось таке якийсь такий стан, що я хочу поїсти, лягти і просто відпочивати, подивитися відео. До речі, останнім часом дивлюсь «Супермаму». І оце лягаю, просто вмикаю і, ну, прикольно, є з чого посміятися, тому <laughs> цікаво дивитися. Ну, все ж таки шоу. Так пройшов і закінчився наш день. Я всім вам хочу побажати здоров'я, мирного неба, мирної ночі, тихої ночі. І до зустрічі вже у нових відео.